Друзі, 7 ранку, і ми виїжджаємо в Порту. Але перед цим заїдемо в одне місце, де я завжди хотіла побувати і побачити цю красу. Тож вирушаємо разом.
Саме тут фіксують одні з найбільших хвиль на планеті, а серфери ставлять світові рекорди. Найбільшу зафіксовану хвилю в Назаре підкорив німецький серфер 29 жовтня 2020 році. Вона сягала майже 27 метрів. Ну і, власне, саме через це мене майже знесло вітром.
Друзі, я не знаю, неможливо передати свої відчуття, коли знаходишся тут. Крапає дощ, але це не має ніяк.
3 години на машині, і ось ми вже в історичній фортеці в Порту, де річка Дору впадає в Атлантичний океан. Її збудували в 16 столітті для захисту узбережжя від нападів піратів і ворожих флотів.
Подивіться, які два маяка стоять там. І які сильні хвилі. Просто. Ви бачите це? Просто кайф. Так, ми зайшли в парк в Порту. Подивіться, тут ходить павлін, якісь півні. Але мене зацікавила ця картина, бо я бачу такі гарні тюльпани, це мої улюблені квіти. І навпроти ще якісь квіти, незрозумілі для мене, але зробимо тут кадр.
Так, я попереду ще бачу два павліни. Така краса. Стоять тут, просто ходять, наче голуби в Кракові. Клас. Красунчики. І чайки. Так, подивіться, як стоїть цей павлін навпроти міста. І тут робимо кадр. Парк в Порту. Чули? Чесно, я дуже люблю спостерігати за птахами. Ну, подивіться на цю качку. Яка ти гарна. Так, мені здається, що вона якось на мене по-злому дивиться. Так, тут моя подруга стоїть, і мені сподобалась ця будівля, і я зараз з цієї сторони сфотографую. Відразу кидається в очі ця зелень, яка майже повсюди. Зараз підемо в цей парк, глянемо, як там. Мені дуже сподобалось це дерево, і зараз тут спробуємо сфотографувати. Якщо чесно, тут просто кожен куточок настільки фотогенічний, що я вже пошкодувала, що взяла тільки одну плівку. Я хочу з цього ракурсу зняти цей будинок. Тут такі вазончики з кожного віконця висять. І цей такий верх церкви якоїсь чи костелу. Я думаю, що тут буде гарний кадр. Просто, мама мія, подивіться на ці дерева. Це просто щось розкішне. Я не знаю, чи передає відео, але просто я в захваті, я не знаю навіть. У мене немає слів, якщо чесно. Звичайно, туди, куди ми більше всього хочемо, купа туристів. Ну а як може бути по-іншому? Кажуть, що цією бібліотекою надихалась Джоан Роулінг, коли писала Гаррі Поттера. Ми, скоріш за все, <laughs> прийдемо сюди завтра. Так, новий день, сонячний день. Ми вже в черзі, купили квитки і скоро зайдемо вже всередину.
Ця книгарня була заснована в 1906 році і вважається однією з найкрасивіших у світі завдяки своїй унікальній неоготичній архітектурі, розкішним дерев'яним сходам і величезним вітражам на стелі.
Так, з цього ракурсу спробуємо зробити фото.
Мені подобається колір піджаків цих дівчат на фоні цього костелу. Давайте зробимо кадр. Ми зайшли в якусь таку вузеньку вуличку. Тут є такі будівлі, де вже ніхто взагалі не живе, але це прям центр. На балкончики такі миленькі. Напишіть в коментарях, чи хотіли б тут жити з таким от видом. Здається, з цього боку потрібно зловити кадр, тому що сонце дуже гарно падає на будівлю. Це у нас видова площадка, називається Вікторія. Тут популярні мости видно. Давайте глянемо поближче. Вау! Яка краса! Ось ми дійшли до води, і цей відомий міст тут. Звичайно, що обов'язково зроблю тут фото.
Цей міст спроєктував Теофіл Сейрих, учень Густава Ейфеля. Саме тому конструкція мосту нагадує Ейфелеву вежу з масивними металевими арками.
Йдемо по цьому мосту, назад будемо йти аж тут зверху. І поки я побачила неймовірний кадр. Так гарно світило сонце, і ця пара допомогла мені зробити кадр. Заради чого я підіймалася стільки часу. Порту – це про вічне кардіо. Але не воно просто того вартує. А тут зараз міст, через який ми підемо на ту сторону.
Шалена висота, і зараз я спробую сфотографувати людей, які тут ідуть біля човнів. Порту — це завжди підійматися вверх постійно по сходам, тому ось такий варіант мені підходить. Раз, два, тут зараз піднімемось. Настав цей момент. Я обіцяла в попередніх відео, що зіграю в лотерею в Португалії. І погнали.
На 20 тисяч євро і на 30 тисяч євро. Ну, мільйонером я не стану, але такі суми, можливо, виграю. Тому давайте спробуємо. Так, ну 30 євро я теж не виграла. Все. Якби я була азартною людиною, то я б засмутилася і пішла, певно, купляти інші квитки. Але найкращий виграш для мене – це ваші підписки, лайки та коментарі.
Зараз ми прийшли в дуже популярний вокзал в Порту, там, де картини викладені з плитки. І тут можна просто зависнути, ну, точно на годину, щоб роздивлятися ці картини, тому що вони достатньо точно виражені, зрозуміло, що відбувається.
А мені вже хочеться знову повернутися в Порту, тож моя щира рекомендація – обов'язково хоч раз відвідайте це місто.
На цій прекрасній ноті я прощаюсь з вами з цього неймовірного міста. Пишіть обов'язково коментарі, залишайте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми побачимося у наступному відео.